Друзі, вітаю! 18 серпня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, починається вже інтенсивна загодівля бджіл на зиму і починають молоді бджолярі питати, скільки потрібно кормових запасів бджолиної сім'ї на зиму. Ну, дивіться, це все так, относительно, то й говорити, що треба якусь одну вагу, не знаючи кілька рамок в гнізді, або не знати, який тип вуля, або який тип зимовки, ну дуже, дуже, скажімо так, неправильно. Все ж таки треба підходити конкретно під ситуацію. І я розповім на своєму випадку. В прошлі роки, коли ми займалися бджільництвом, ми, звісно, що робили все по-інакшому. Якщо ми раніше на зиму збирали порамочно сім'ї, ми їх скорочували, дивилися на кількість кормів і по надобності загодовували, так зараз ми робимо все інакше. Чому ми почали інакше робити? Це все дуже просто. Благодаря вісам, які в нас вже декілька років на пасіці, ми зрозуміли, ну, определенну тенденцію поїдання кормів бджолиною сім'єю за зиму. І ми виробили, скажімо так, деякі механізми для загодівлі бджіл на зиму. Ну і от зараз я вам попитаюся об'яснити конкретно в нашому випадку. В нас вже всі вулі, скажімо так, однотипні, вони мають плюс-мінус однакову вагу. Ми всі сім'ї залишаємо на однаковій кількості рамок, рамки у нас теж однакові. І звісно, що вага, скажімо так, самого вуля з, скажімо так, ну, самого пустого вуля буде однакова для кожної сім'ї. Звісно, що сімейка якась одна послабіша, одна послабша, але тут на вагу не стоїть звертати увагу, так як, наприклад, Карпатка зимувати йде, скажімо так, невеликою силою самої сім'ї, так як її специфіка йде невеликою кількістю зимувати, що дозволяє сформувати невеличкий клуб, але зато менше поїдати кормів за зиму, але зато весною гарно і бурно розвиватися. І от, наприклад, благодаря вісам, котрі ми спостерігали за ними зимівлю 18-19 рік, потім 19-20, потім 21-22, ну і 20-21. Ми зрозуміли таку тенденцію, що у нас кожен рік було по-разному кількість рамок. Машенька, підійди. І якщо, наприклад, ну дивіться, це така невеличка таблиця. 7 кілограм має улій з кормушкою.
У 2018 році у нас зимувало по 7 рамок, і знаючи вагу самого уля, ми визначили, що в середньому на одну рамку припадало 3 кг 140 грам. У 2019-му на одну рамку теж при кількості 7 рамок на зимівлю припадало 3 кг і 100 грам. 2020-2021 рік в нас зимувало по 9 рамок в гнізді. І от тут вже, исходя із цієї статистики, на одну рамку припадало 2 кг 850 грам, а в даному випадку 3 кг 16 грам. І виробивши таку технологію, бо ми зараз будемо все ж таки зважувати бджолині сім'ї для того, щоб зрозуміти, достатньо чи недостатньо кормів. І исходя із от цієї аналітики, яку ми маємо на сьогоднішній день, я зробив теж от таку таблицю. Якщо буде вага вуля от в такому состоянии 28 кг, значить, на одну рамку в середньому припадає 2 330 грам, 2 кг 330 грам. Ну і от така таблиця 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Ну і исходя із тих років зимівлі, котру ми проаналізували, що при такій кількості кормів на рамці бджоли зимують добре, сидять спокійно, не потребують ніякої підгодівлі, все у них добре. Ми розуміємо, що тут йшла, грубо говоря, вага на одну рамку в середньому від 2,850 до 3,160. І беремо зараз от таблицю ваги при такої, скажімо так, комплектації. Ну, грубо говоря, от 32 кг за цілий вулик, це 2 кг 770 грам на одну рамку, до 35 кг, то, грубо говоря, 3 кг 110 грам на одну рамку. І от ми зрозуміли, що? Ми зрозуміли то, що от зараз, коли ми вже догодовуємо, вчора ми якраз годували, ще залишилося відра, декілька там літрів сиропу залишилось, зараз дамо тим сім'ям, котрі скоріше за все поїдають. Получається так, от ми зараз іще раз будемо годувати десь через тиждень, потім будемо вже зважувати. Так як все ж таки, зваживши декілька вуликів, я зрозумів, що якусь потрібну вагу іще додати. Потім зважуємо всі вулі. Якщо вони вже в діапазоні від 32 до 35 кг, значить, цю сім'ю вже не потрібно годувати. Якщо ж вона все ж таки не дотягає до цієї ваги, ми будемо догодовувати. Так що, друзі, ну цей підход мало хто у себе зараз може прийняти на вооруження такий підход до роботи, так як він, от цей підход до роботи, добрий в нашому випадку, так як у нас вже, ну, провірена ця статистика поїдання кормів в нашому регіоні. У нас провірена, ну, однотипність вулів, котра дозволяє мати однакову вагу цього уля і тому подібне. Звісно, що такий спосіб, він набагато легче його, ну, реалізовувати так, як, ну, набагато менше ту роботу. Загодували, зважили, все. Куди краще, ну не куди краще, куди більше роботи, якщо все ж таки збирати сім'ї порамочно. І звісно, що от де трошки краще, там трошки все ж таки, скажімо так, якість страждає. Ми, от розуміючи то, що ми не збираємо сім'ї на зиму порамочно, а все ж таки будемо загодовувати, потім зважувати, розуміємо, що ми допускаємо якийсь процентаж відходу бджолиних сімей за зиму, так як облегчивши собі зараз роботу, ми допускаємо якийсь невеликий процентаж, що може не перезимувати із-за того, що ми зараз їх не знайшли. Який це відсоток? Ну, я навіть зараз не можу предположити, бо, наприклад, в прошлому році ми подобну ж ситуацію робили, подобну ж зборку бджолиних гнізд на зиму ми робили також, і ми теж були готові до якогось процентажу. Ну, в прошлому році перезимувало все 100% і зараз аналізувати дуже важко. Якщо, наприклад, от цього року, ну, от йде, грубо говоря, там 5%, і от на цій кількості у нас там 150 сімей, якщо 5% це там 7-8 сімей відойде, і, ну, по состоянию потім весни, наскільки нам були востребовані ці сім'ї, ми зрозуміємо, допустимий це нам відхід чи недопустимий. Ну, поки що, навіть благодаря таким якоби маніпуляціям, вот такі облегчення роботи, все ж таки, поки відходу за зиму ми не отримали. От за зимовку 21-22. Так що, друзі, ну, якщо все ж таки так, для тих людей, котрі все ж таки перший рік займаються бджільництвом і хочуть зрозуміти, скільки потрібно кормів на зиму, і все ж таки збирають гнездо порамочно, так для вас має бути таке, скажімо так, золоте правило. Рамок в гнізді повинно бути стільки, наскільки обсіжений бджол, лишніх там не потрібно. Ну, це я говорю для доброї зимівлі. Значить, якщо рамок у вас, бджоли у вас сидять на 7 рамках, значить залиште їм 7 рамок, а то навіть і 6 скоротить на одну. А меду має бути на всіх рамках, ой, стільки, скільки рамок, грубо говоря. Якщо у вас залишається 6-7 рамок в гнізді, значить у вас по-любому мають бути дві з одного боку, дві з другого боку повномедні. А три всередині, це при тому, якщо у вас 7 рамок, та дві мають бути ближе к центру, скажімо так, заповнені на 3 четверті меду, а, грубо говоря, ну навіть і середня рамка теж на 3 четверті повинна бути ну, з кормами. А 1/4 може бути з розплодом, на котрому потім бджолиний клуб буде формувати собі зимне ложе. Так як бджоли при зимівлі, формуванні зимнього клубу все ж таки сидять на більшій часті на пустих ячейках, і все ж, ну, і всього лиш відсотків 30 вони сидять на кормових запасах, що дозволяє тим добре формувати монолітний шарик для зимівлі і в ітогі його краще обслуговувати. Все, друзі, відповів. Якось так. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!